Друзі, всім привіт! Хочу поділитися сьогодні з вами своєю практикою збору пилку, адже пилок посідає одне з не останніх місць по продуктах бджільництва, так як заробити можна на меді, на пакетах, на запиленні, але не в нашій країні. А також наступним іде пилок, що немало важливо. Є багато нюансів, як не нашкодити сім'ї при зборі пилку, як краще це робити практичніше, швидше. І саме цим я хочу з вами зараз поділитися, тому що в нас зараз 13 квітня, почали цвісти сади дуже активно, бджілки дуже гарно носять пилок, і от саме ціниться цей пилок, котрий зібраний з садів в квітні, в травні, він є найсолодший і має такі от найкращі властивості. Розпочати потрібно з того, що яким способом можна добувати цей пилок. Загальновідомий всім пасічникам всіх віків і всіх поколінь, отакий от навісний пилковловлювач, на жаль, якого я не можу зараз використовувати, тому що до моєї системи вулика я його не зможу поставити. Але для мене, друзі, я знайшов для себе знахідку, отакий от пилковловлювач донний, який може бути і звичайним дном, не без пилковловлювача, тому що пилковловлювач в ньому з'ємний. І для мене це дуже крутий варіант. І зараз я хочу з вами поділитися оглядом цієї речі. Після цього огляду ми зберемо пилочок, який бджілки сьогодні за весь день заносили, і подивимося, що вони принесли. Нарешті я знайшов для себе той самий оптимальний варіант днища для 10-рамкового вулика з пилковловлювачем, друзі. Тому що я шукав дуже багато, шукав лисонівські варіанти, навісні, такі сякі. І от таке от днище, як на мене, це прям ідеал, можна сказати, ідеал для моїх умов, для того, так як я бачу збір пилку і взагалі конструкцію вулика безпосередньо. Тому що воно є дуже простим, на нього йде дуже маленько матеріалу, але з нього виходить дуже сильний вихлоп по практичності. Давайте я вам розкажу і по ходу діла будемо бачити його плюси, мінуси і як воно взагалі відбувається. Днище просто безфальцеве, має просто таку обв'язочку дерев'яну, на яку просто фалець лягає, так якби, ну, він надівається на нього зовні. Але зразу скажу таку штучку, що я їх трошечки підрізав, робив коротшими, того що вулик не плотно лягав. Ну, не просто його не можна було надіти, того що тут там міліметри були зайвими, отак би мовити. Прильоточка як у нас організована. Якщо нам треба вулик перевести сім'ю, потрібно закриваємо. Тут є такі от гачечки, за допомогою яких можна закривати прильотку. І та сама дощечка, якою ми закриваємо прильотку, виступає прилітною дошкою.
Вулик поділений на такі дві умовні секції. Тут секція для вентиляції і тут сітка вже, я не скажу, яке тут ячеєчка. Це вже для пилковловлювача. Також вулик, як ви бачите, сітка повністю, і його можна закривати для весняного розвитку. Так, закривається плотно. Зараз нам це не потрібно. Давайте перейдемо до самого пилковловлювача. Чому він мені подобається дуже? Того що я бачив дуже багато конструкцій, що там треба щось переключати. Пилковловлювач безпосередньо катається на вулику весь сезон, він брудниться. А тут, бачите, у нас є чистий вулик, чисте днище, здавалось би, воно не має ніякого потенціалу по пилковловлюванню. З вуликом йде отака от корзинка для збору пилку, в яку пилкоприйомник, можна сказати, який засувається під низ. Також забіжу наперед, є така от дощечка, яка обмежує прохід бджоли, і це потрібно навесні для того, щоб миша не заходила в вулик і бджілки не було злодійства бджілок. Отак от обмежуємо на літ там декількох бджіл, або обмежуємо літ там трошки більшої кількості бджоли, щоб миша не залізла в вулик, це для зимівлі. Також є такі дві цікаві штучки. Ну, звісно ж, не обходиться без компанії Лесоні, використовуються тут лесонівські такі от пилкозбиральні решітки. Тут є пази, в які ми запихаємо сіточку для збору пилку. Також є така от прибамбаса, яка надівається нагору по сітці. Вона допомагає нам зараз навесні, зараз бджілки чистять соти і багато крихти, воскової крихти, цукрової, медової крихти падає в пилок, і його треба провіювати. А от за допомогою цієї такої засувочки меду це дозволить тримати пилок в кращому стані і менше потім працювати з ним. Так, витягнемо. То, що можна працювати і без неї. Бачите, що ще дуже важливо, що в пилковловлювачах в ньому не міняється літ бджоли. Тобто бджола як заходила, йшла собі через прильотку і заходила в вулик. Тут так само ми запхали тут решітку, бджола як заходила, так і заходить, і нічого не міняється. Також тут в решітці є отвір для проходу трутня. Буду щирий, я дуже задоволений отакою от купівлею, придбанням, взагалі ідея бомбезна.
Так що, друзі, беріть собі на озброєння, а ми йдемо збирати пилок. Що дуже важливо, не можна збирати, друзі, пилок в сімей, котрі зараз навесні мають маленьку силу. Я б радив, і так книжки радять, що пилок потрібно збирати в сімей, котрі мають не менше обсижених 8 вулочок. Тут в мене є сім'ї, котрі мають вже всі 10 рамок, і їм вже тут буде тісненько, тому що вже піднімаючи корпус, розплідний корпус, дивячись простір між днищем і корпусом, вже висять такі от борідки з бджолою. І таких сімей, як у мене, лише 3, тому на багато пилку не будемо надіятися. Добренько, подивимося, я тепер кажу, поставив я його, включив о 10 годині ранку, і зараз в нас 5 година. 5 година, що бджілки наносили за цей час. Ну, така от корзинка. Така от корзинка, непогано, непогано, як на мене. Зараз глянемо, що в інших. Так, наступний. Оп-оп-оп. Так, супер. Супер, дуже багато барв в пилку. Різний, різний, дуже гарний колір. Мені подобається. Клас. Класно, класно. Так, і останній. Накинув я лише 3 таких днища. Так. Так. Супер. Ну, результат мені подобається. Ну що ж, підіб'ємо зараз підсумки. Вийшло у нас таких 3 корзинки, сім'ї приблизно по однаковій кількості принесли. Скільки вийде в нас по об'єму. Що ж, за один день збору у нас вийшла десь майже літра, це не літра, це десь 900 мл пилку, друзі. З трьох пилковловлювачів отаких, супер. Великим плюсом є такого методу збору пилку те, що під час того, коли падає дощ, пилок не мокне. І ви можете там раз в 2 дні його збирати, тому що, бачите, отака от кількість там ще таких, ну, я б сказав, що раз в 3 дні можна його зібрати. Тому що місця в шуфляці було ще досить багато. Також обов'язково такий пилочок, після того, як його зібрали, потребує просушки, тому що в ньому дуже великий вміст вологи. Ну, просто він є вологим, і для того, щоб він довго зберігався, і в ньому не завелося грибки, його потрібно засушити. Класно.
Друзі, користуйтеся, обов'язково збирайте. Але треба розуміти, що бджолам він дуже потрібний, тому що це білкова підкормка, і зараз навесні це як ніколи дуже потрібна річ, тому що бджоли завдяки цій білковій підкормці, цьому білку з пилку, вони виробляють молочко, яким годують зараз личинку. Тому голод білковий зараз у бджіл може привести до серйозних наслідків. Тому, друзі, я збираю день собі, день їм, або 2 дні собі і довше їм. Тому треба збирати з розумом. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково відповім, звертайтеся.